Всім привіт, шановні друзі! І сьогодні продовження ботанічного саду. Але цього разу ми не будемо дивитися на рослинки. Ми будемо за ними доглядати. Це буде досить важко. Е, ну, звичайно, якби будемо отак от доглядати, у нас є отака от класна бутилочка Кривозерської. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал е, і написати щось цікаве в коментарях, якщо ви цього ще не зробили. Не буду затримувати вас, поїхали. Е, так, в нас є отака от бутилочка Кривозерської, дуже класна. І тепер ми будемо, типу, поливати. Головне не переборщити. Отакі от квіти. Ну, головне не переборщити, щоб квіточка не посохла. Так, ми беремо, значить, зараз добриво. Який? Отакий от шматочок, отаку от грудочку добрива, величеньку таку візьмемо для таких квіток. Так. Так. Зараз нам треба її трошечки тут покопати і, і в грядочці, щоб їй було затишніше. Бо там дуже земля тверда. Так, отак от, отак от чухаємо тут. А також ще треба е, розправити е, ці листочки нам. Для того, щоб вона себе добре почувала. Ця квіточка. Листочки дуже важливі, їх треба дуже обережно переміщувати. Оце от розставимо отак от. Оце отак от стоїть, треба. Тепер нам ще оце от отак от трошечки повернути. Отак. Ми розрівнюємо так цій рослинці. Все. Ну, і отак от приблизно виходить. Можна ще квіточку повернути трохи.
Так. І тому у нас досить добре вийшло за нею подоглядати. За цими всіма квітоками. Зараз треба ще бахнути трошечки водички. Полили, значить, так. Беремо ще добрива. Скільки добрива нам? Я думаю, що трошечки небагато, ми її вже сьогодні давали. Тому ще трохи. Але це добриво буде зараз виключно для цієї рослинки. От так от. Щоб вона поїла. Це спеціальне добриво із мушок. Оце ж, типу, хижа. Так, ну, значить, відповідно, так от у нас вийшло. Це от ми можемо отак от поправити трошечки, розпрямити. Це все рухоме, бо це квітки. Хоч і не справжнє. От. Розправимо трошечки лепесточки, пелюстки. Ну, і отак от ось. Розпрямили, з нею все добре. Е, треба ще трошечки вскопати отут, от, так от, щоб не затверділа земля. Ну, за нею ми подоглядали, а значить, можемо відставляти її. Обережненько. І ставимо її. А також ще ми трошечки за цим масюсіньким кактусиком подоглядаємо. Трошечки вскопаємо так от. Так. Беремо трішечки добрива. Все, досипали їй добрива. А тепер поливаємо водою.
Також ми витратили багато добрива. Лишився тільки один шматочок. Ну, ще кидаємо. Ну, все закінчилося у нас добриво, не. Трошечки ще отак от попереміщаємо. Можна навіть тут посувати трошечки обережненько між колючками, отак от. Подивитися. Отак от воно пересувається трохи. Ну і все, оце от кактусик доглянутий. І у повному здоров'ї може йти. Пишіть в коментарях, за ким мені ще подоглядати у наступних серіях. Доглядання за ботанічним садом. А всім до побачення, до наступних зустрічей, бувайте!